Можна довго розповідати, як крадуть на комбінаті шкільного студентського харчування, як там за завищеними цінами купують продукти, як за завищеними цінами харчують дітей. Але ключове, що потрібно робити, щоб цього всього не було. Ну, як на мене, є один простий рецепт. Це потрібно змусити відкрити ціни комбінату, адже комбінат шкільного студентського харчування зараз не закуповує на тендерах продукти. Вони в кого хочуть і за якими хочуть цінами, в того й закуповують. Відповідно, якщо вивести їх на відкриті торги в електронній системі Прозоро, ціни будуть відкриті, вони будуть всім відомі, їх можна буде легше і простіше контролювати. Відповідно, буде менше шансів і менше бажання в когось покласти щось собі в кишеню. Що потрібно для цього зробити? А для цього потрібно просто зобов'язати рішенням Луцької міської ради, щоб це підприємство закуповувало на системі Прозоро продукти харчування для дітей. І давайте трішечки подивимося, як це рішення пройде в стінах міської ради. Адже я переконаний, що будуть поборники святого права міського голови грабувати дітей під час війни, залишивши закритими ціни на продукти харчування.